Доброго часу доби, я Онісімов Владислав Петрович, студент І П З одинадцятої групи, буду розповідати вам про розв'язок задачі. Задачу ви бачите на екрані, тож перейдімо до розв'язку. Нам потрібно знайти швидкість катера. Ми її знайдемо. І зі шкільного курсу фізики ми знаємо, що відстань – це швидкість помножити на, на час. Тобто час у нас буде дорівнювати відстань поділити, швидкість буде дорівнювати відстань поділити на час. І давайте позначимо швидкість катера самого х. Швидкість за течією плюс два, х плюс два. Тобто швидкість течії становить два кілометри в годину, і ми типу до швидкості катера додаємо ще два кілометри. Це за. Х мінус два це проти. Тепер у нас сказано, що проти течії витративши на весь шлях скільки часу, скільки йому потрібно для подолання п'ятдесят чотири кілометри в стоячій воді. Тобто в нас є тотожність пройденого шляху, і ми можемо скласти рівняння такого вигляду. Час, який він проходить за течією, плюс час, який він проходить проти течії. З умови сказано, що ці, що, що, ці, що ці часи між собою тотожні, тому ми за, зробили таке рівняння. Тепер ми зводимо все до спільного знаменника і відповідно чисельники домножаємо на відповідні множники. Ми будемо розглядати чисельник. Розглядаємо. Це буде. Ну, розкриваємо дужки, перемножаємо, робимо всі необхідні дії. Тобто у нас вийшло квадратне рівняння. І його ми розв'язуємо. Знаходимо дискримінант. Так, тепер знаходимо ікс один.
Тобто можу зразу сказати, що оскільки швидкість не може бути від'ємною, то це х нам не підходить. Ну, можна було б записати двадцять чотири поділити на два, але я зразу написав дванадцять. Думаю, це не критично. Так, тобто ми знайшли один допустимий для нас х. Це дванадцять. Це, власне кажучи, і є швидкість катера. Так. Ну, давайте зробимо ще перевірку, щоб впевнитись, чи правильно ми знайшли х, підставимо це рівняння. Я буду зразу писати. Тобто дванадцять плюс два це буде чотирнадцять. Тобто це буде два плюс два з половиною, чотири з половиною. Тобто все правильно. Швидкість катера дійсно дванадцять кілометрів за годину. Дякую за увагу. На цьому все.